Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо пекти сирну паску. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: п'ятсот грам борошна, п'ятдесят чотири грами молока, сто п'ятдесят чотири грами яєць, двадцять два грами свіжих дріжджів пресованих, тридцять грам меду, два грами солі, дев'яносто шість грам цукру, сто тридцять вісім грам жовтків, сто вісімдесят п'ять грам масла, сто п'ятдесят чотири грами кисломолочного сиру, двісті тридцять грам ізюму або в'яленої вишні, цедра апельсина або лимона, ванільний цукор.
В чашу міксера просіємо п'ятсот грам муки. Вливаємо молоко. Вливаємо три яйця, збиті вінчиком. Додаємо подрібнені дріжджі, тридцять грам меду, два грами солі і дев'яносто шість грам цукру. На середній швидкості за допомогою насадки круг з'єднуємо всі інгредієнти. На це піде приблизно три хвилини. В отриману масу поступово додаю сто тридцять вісім грам жовтків,
Беремо сто п'ятдесят чотири грами кисломолочного сиру, пробиваємо його блендером.
Додаємо сир, перемішуємо до однорідності. Декілька етапів даємо холодне масло, воно повинно бути піддатливе. Замішуємо тісто. Після того, як дали масло в тісто, мішаємо міксером сім-десять хвилин на середній швидкості. Коли тісто готове, воно буде відставати від стінок чаші і буде намотуватися на насадку круг. Важливо, щоб в цей момент температура тіста була не вище двадцять чотири двадцять п'ять градусів. Замірюємо тісто. Якщо температура тіста під час замісу вище двадцять п'ять градусів, то тісто накриваємо харчовою плівкою і даємо в холодильник на десять-п'ятнадцять хвилин. Потім продовжуємо місити тісто або в міксері, або вручну. Тісто втягнемо пальцями, воно має просвічуватися і нарватися. Тоді тісто готове.
Ось таке тісто повинно бути, воно має просвічуватися, але не рватися. Додаємо ванільний цукор. Замість ванільного цукру можна взяти екстракт ванілі. Додаємо цедру лимона або апельсина. Додаємо двісті тридцять грам в'яленої вишні. Можна взяти в'ялену журавлину або ізюм. Якщо берете ізюм, замочуйте його в ромі або заливайте кип'ятком. Я взяла в'ялену вишню. Ну, на великій швидкості міксера все перемішуємо до однорідності. Тісто накриваю харчовою плівкою. Тісто залишаю підходити при температурі двадцять три — двадцять чотири градуси. Залишити його підходити на дві години. Через одну годину тісто обминаємо і залишаю підходити ще на одну годину.
Ось так другий раз підійшло тісто, обминаємо його, розподіляємо тісто в пласт і пальцями зверху тисну всюди по тісту, щоб випустити зайве повітря. Форму для пасочок змащуємо маслом, на дно кладемо пергаментний папір, його теж змащуємо маслом і вкладаємо тісто. Тісто має займати одну третю форми. Старайтеся формувати так пасочки, щоб сухофрукти були в тісті. Як ми формуємо ці пасочки? Тісто підкатуємо в кулю з добре натягнутим верхом. Кулю з однієї руки перетягую в другу руку по столі. Кульки даю у форми і зверху накриваю харчовою плівкою. Форми даю у тепле місце без протягів, де температура двадцять шість — двадцять вісім градусів, приблизно на півтора-дві години. Тісто має добре збільшитися в об'ємі. Чекаємо, щоб пасочки підійшли на дві треті форми. Випікаємо їх при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Орієнтуємось не на вигляд паски, а на температуру всередині паски. Вона повинна бути дев'яносто чотири — дев'яносто шість градусів.
Ось так піднялися пасочки у формочках. Даємо трохи пасочкам вистигнути у формах. Ось так виглядає паска у розрізі.
В посудині з'єднуємо п'ятдесят грам води, сто двадцять п'ять грам цукру і щіпку лимонної кислоти. Замість води можна взяти любий натуральний концентрований сік. Даємо на середній вогонь і доводимо сироп до кипіння при постійному помішуванні. Сироп має закипіти, а всі кристали цукру мають розійтися.
Коли це станеться, знімаємо з плити і ще мішаємо тридцять секунд силіконовою лопаткою, щоб кипіння зупинилося. До двадцяти п'яти грам холодної води додаємо п'ять грам желатину. Даємо желатину набухнути.
Додаю желатин, набухший у воді, перемішую до повного розчинення. Масу охолоджую до кімнатної температури.
Збиваю на середній швидкості міксера. Маса має стати білою і збільшитися в об'ємі. Чим довше збиваємо, тим густіше виходить глазурь. Щоб були потоки на пасці, не треба дуже густої глазурі. Якщо глазур вийде загуста, то ставимо на невеликий вогонь і нагріваємо протягом п'ятдесяти секунд при активному помішуванні. Глазур даємо на холодні паски. Зверху пасочку покриваємо глазур'ю і прикрашаємо за своїм бажанням.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па.